Перший у Івано-Франківську. В ліцеї номер три відкрили клас безпеки в укритті. Тут дітей навчатимуть правилам дорожнього руху, поводження з вибухонебезпечними предметами та основам життєдіяльності. Відтак школярі зможуть здобувати важливі знання навіть під час повітряної тривоги.
Цей клас безпеки буде допомагати як вчителям, які прийдуть сюди, і тут всі є, і методичні матеріали, і е, посібники, і те, що діти дійсно можуть побачити зображення, як виглядає це, тобто е, і одяг, наприклад, пожежника, і різні навчальні матеріали. І, і, власне, цей клас безпеки буде таким складовою освітнього процесу нашого ліцею.
Клас створили відповідно до методичних рекомендацій. Приміщення поділили на спеціальні зони. До прикладу, є зона для перегляду відеоуроків, зона пожежної та мінної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, психологічного розвантаження та зона для розваг. Облаштувати клас допомогли рятувальники.
Компанія ЮНІСЕФ, вони розробили дуже багато літератури для навчання як для вчителів, як правильно викладати уроки мінної безпеки, так для учнів. Там є від віку від трьох років, від двох років і до одинадцятого класу на кожен вік відповідна програма. Що стосується облаштування куточка, тут є окрема зона правил поводження з вибухонебезпечними предметами, на якій, в якій є три де макети, тобто діти зможуть уже візуально бачити, як виглядає той чи інший вибухонебезпечний предмет, будуть знати, як поводитись, тому що там є так само правила поводження. І ми вже всі знаємо, діти, напевно, вже всі знають, що не підходь, не чіпай, телефонуй сто один – це золоте правило, яке ми постійно нагадуємо, постійно дітям кажемо.
Окрім макетів вибухівки, учням наочно показуватимуть, як діяти у тій чи іншій небезпечній ситуації. У час війни, наголошує голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, це радше необхідність.
Віримо в нашу перемогу, віримо в те, що якнайшвидше вона станеться, але питання безпеки – це не тільки війна, це, це питання поводження, це питання післявоєнного часу. Тому це дуже важливо для дітей, щоб кожна школа мала такий простір.
Такі класи безпеки, запевняє директорка департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко, планують облаштувати в укриттях усіх навчальних закладів.
Це перший такий клас. Другий клас ми плануємо зробити в ліцеї номер двадцять. Ну і поступово, там, де дозволяє укриття, зробити такі предметні укриття в кожному закладі.
Профільні уроки, де школярам розповідають про безпеку життєдіяльності, відбуваються раз на тиждень. А з тренувальними макетами цей предмет буде в рази цікавіший та корисніший. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».